Вітаю на Константі. Пам'ятаєте безтурботні довоєнні роки? двадцятий, двадцять перший. Однак, якими б безтурботними вони не були, страсті в українській політиці не вщухали. І вже тоді Зеленського звинувачували у бажанні узурпувати владу. Зараз нагадаю, про що я. Зеленський захотів збільшити свій вплив на Національне антикорупційне бюро. Конституційний суд йому цього зробити не дав, за що Зеленський образився і почав звільняти суддів Конституційного суду, які його не влаштовували. Ось вся ця історія. Історія, яка є вкрай важливою для нашого майбутнього як держави. Адже те, які саме висновки ми зробимо з цієї ситуації, значною мірою визначить те, за яким напрямком, за яким вектором ми хочемо розвивати Україну. Вектор посилення президентської влади або ж подальший розвиток парламентсько-президентської форми правління. З огляду на це, сьогодні ми детально розберемо, що насправді тоді відбувалося між Зеленським, Конституційним судом і Антикорупційним бюро, хто був правий і чи дійсно Зеленський хотів узурпувати владу. Після того, як Конституційний суд визнав неконституційними окремі положення закону України про Національне антикорупційне бюро, які стосувалися розширення повноважень президента щодо вибору майбутнього директора НАБУ, Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект номер сорок два вісімдесят вісім про відновлення суспільної довіри до конституційного судочинства, яким вимагав визнати нікчемним рішення К С У, відновити стару редакцію закону і Кримінального кодексу, які діяли до рішення К С У, і припинити повноваження деяких суддів К С У. Очевидно, жодна з цих вимог не випливає з повноважень президента, які закріплені у статті сто шостій Конституції України. Більш того, у нас є положення Конституції, яке прямо унеможливлює визнання нікчемним рішення Конституційного суду і відновлення старої редакції. А саме стаття сто п'ятдесят один два. Рішення та висновки, ухвалені Конституційним судом України, є обов'язковими, остаточними і не можуть бути оскаржені. Тезу про те, що президент ну аж ніяк не може виходити за рамки визначених Конституцією повноважень, підкріплює і так звана доктрина вичерпних повноважень. Конституційний суд України у своїх актах сформулював юридичну позицію, що повноваження президента України визначаються виключно основним законом України і не можуть бути розширені законом або іншим нормативно-правовим актом. Саме на цю доктрину спирався Конституційний суд, коли визнавав неконституційним розширення впливу Зеленського на НАБУ. Проте двоє суддів Конституційного суду мали іншу позицію. Так, суддя Колісник зазначає, наявність водночас і у Верховної Ради України, і у глави держави лише прямо установлених у положеннях Конституції повноважень може мати у подальшому досить суттєвий деструктивний вплив на функціонування усієї демократичної системи здійснення державної влади в Україні та унеможливити виконання главою державою і парламентом їх конституційно визначених повноважень. Більш того, Колісник наголосив на тому, що хоча Конституцією України не передбачено участі глави держави у створенні комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора НАБУ шляхом призначення до її складу трьох осіб із дев'яти, однак це може розглядатися як використання повноваження, закріпленого пунктом двадцять восьмим частини першої статті сто шість Конституції України, згідно з яким Президент України створює в межах коштів, передбачених у Державному бюджеті України для здійснення своїх повноважень, консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи та служби. Отже, на погляд судді, із цього положення випливає, що якщо глава держави має повноваження з утворення аналогічних органів і служб, тоді немає перешкоди для того, щоб він міг створити схожий орган спільно з іншими державними органами, оскільки потреба узгодження зусиль і взаємодії між різними ланками державного апарату є допустимою, прийнятною та випливає зі змісту Конституції України. Тобто, як можна зрозуміти, першочергова проблема полягала в тому, що Зеленський хотів обирати третину складу комісії, яка мала б обрати кандидатуру на посаду директора НАБУ. За це його почали звинувачувати в узурпації влади. Проте тут напрошується порівняння з його попередником Порошенком. Він взагалі зробив собі повноваження одноосібно, тобто без узгодження з іншими органами влади, призначати та звільняти директора НАБУ, що, погодьтеся, дійсно звучить по-узурпаторськи. Також, опираючись та аргументуючи необхідність доктрини прихованих повноважень, суддя Лемак зазначив: суд у цій справі повинен був з'ясувати принаймні такі питання. Чи є положення закону щодо кадрових призначень у НАБУ саме конкретизацією та деталізацією конституційного повноваження Президента України стосовно забезпечення ним національної безпеки та керівництва в цій сфері? І б. Чи впливає така конкретизація конституційного повноваження президента на принцип поділу влади в такий спосіб, що баланс влади може бути порушений або ж вважатися навіть узурпацією влади? На думку судді, на перше питання слід надати однозначну ствердну відповідь, на друге – заперечити. Таким чином, суддя Лемак став, грубо кажучи, на бік президента, з чим Конституційний суд загалом не погодився. Продовжилась гостросюжетна політична сага двадцять сьомого Березня двадцять першого року, коли Зеленський своїм указом про деякі питання забезпечення національної безпеки України скасував укази про призначення Януковичем окремих суддів К С У. По суті, звільнив Касмініна і Тупицького. Однак, як ви вже здогадалися, повноважень на це президент не має. Відповідно до Конституції, рішення про звільнення з посади судді Конституційного суду ухвалює щонайменше двома третинами від його конституційного складу. Оцінку цього указу надав уже Верховний суд, який роз'яснив, що президент України при вирішенні питань утворення, формування органів державної влади та унормування їхньої діяльності зобов'язаний діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України, як це встановлено статтею дев'ятнадцять Основного закону. Підстави і порядок звільнення судді Конституційного суду визначені у статті сто сорок дев'ять один Конституції України і статті двадцять Закону України про Конституційний суд України. Реалізація повноважень Президента України стосовно формування складу Конституційного суду здійснюється виключно шляхом видання указів про призначення суддів Конституційного суду. Іншого способу реалізації президентом конституційних повноважень, пов'язаних із формуванням Конституційного суду, зокрема шляхом скасування раніше виданих актів з кадрових питань у конкретному випадку щодо призначення судді Конституційного суду на цю посаду, основним законом не передбачено. Отже, які висновки? Якщо президент обирає лише третину складу комісії, яка обирає кандидатуру на посаду директора НАБУ, це окей. Але коли президент звільняє суддів К С У, вимагає скасувати рішення К С У, ось це уже виходить за межі його повноважень. Якими б жахливими ті судді не були. Погоджуюсь. І те саме недопустимо, коли один лише президент призначає та звільняє директора НАБУ, як цього хотів Порошенко. Напишіть, що ви думаєте про всю цю історію, а також, навіть головне, напишіть, за яким вектором слід розвивати Україну, за посиленням президентської влади або ж парламентської. На цьому я з вами прощаюся, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!